Привіт! Нарешті став відомий лонглист на нацвідбір двадцять двадцять чотири. Тільки з Євробаченням ти розумієш, наскільки швидко летить час. То було Євробачення дві тисячі шістнадцять, потім сімнадцять, потім вісімнадцять, вже двадцять чотири. Окей, до фіналу попаде десять учасників, і одинадцятий учасник буде вибраний за допомогою якогось там смс-голосування. Ще нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Але в лонглисті у нас двадцять учасників, і хочу я пройтися по кожному, тому що є дуже цікаві факти. Знаєте, тому що я б е, цей нацвідбір назвав би м, окупацією ЕНКО. Зараз ви зрозумієте, про що я. У нас дійсно дуже багато учасників, які причетні до ЕНКО. Наприклад, alyona alyona і Jerry heil, вони співпрацюють з ЕНКО, правильно, і випускаються через ЕНКО. Наступна наша учасниця ANKA також причетна до ЕНКО, тому що вона була учасницею в «Голосі країну, країни» від команди Івана Клименка. Carpetman, ну, типа, ЕНКО, привіт. Хм. NAHABA також причетні до ЕНКО. Потім хто у нас? STASYA, привітики. ЕНКО продовжує тягнути Стасю вже в наступному е, шоу, е, в нацвідборі. Прикольно, піарять. Але зараз ми поговоримо про кожного окремо. YAKTAK з ЕНКО, ну, типу, дурдом веселка. Е, і я був прочитав, що Julia Belei, якщо я правильно вимовляю, також е, була в «Голосі країни» в команді Івана Клименка. Але я всіх не пам'ятаю, хто там був в нього в команді. Тож ЕНКО дійсно зробили таку окупацію нацвідбору. ЕНКО бачення просто. Ще цікавий факт, те, що у нас е, в цьому лонглисті чотири учасника, які повернулися на нацвідбір. Це перша Jerry heil, потім INGRET у нас повернулася на нацвідбір, потім у нас melovin повернувся на нацвідбір, і swoiia повернулась на нацвідбір. Не знаю, що вона там хоче отримати. Ладно, ладно. Зрозуміло, що в фіналі буде сама велика конкуренція між Jerry heil, Альоною Альоною і Меловіном. Це сто відсотків вони будуть в фіналі, але знаєте, от реально цікаво, які в них пісні. Все-таки дуже важлива пісня. Ви зі мною згодні? От двадцять у нас артистів, музика, яка дійсно, напевно, в контексті. А якщо взагалі дивитися на цей весь лонглист, то мені подобається, що дев'яносто, скільки, п'ять відсотків я дійсно знаю, хто ці люди. Ну, типу, цих артистів. Не знаю, як це так вийшло, можливо, із-за того, що мені дійсно доводиться знайомитись дуже багато нової української музики. Там, наприклад, де я голосую в якихось преміях перед голосуванням, якщо я не знаю, я відкриваю, слухаю артистів, дивлюся їх відеокліпи. Ну, типу, я тут не знаю тільки Одного артиста, зараз ми поговоримо про це. Я до цього кажу, що я до того кажу, що Дмитро Шуров про, проробив класну роботу, що зібрав такі імена, дав можливість якимось новим іменам проявити себе так на цьому відборі. Але цікаво, хто попаде в десятку. Ну, типу, дуже багато, так, по-перше, тут дуже багато імен, да, артистів, які от нам відомі навіть просто. Давайте пройдемось. Перше, це alyona alyona і jerry heil. А це той момент, коли jerry heil буде приймати третій раз участь в нацвідборі, якщо пройде, так? Ну, пройде, пройде, ще й з alyona alyona. І це той прикол, що я розумію, що jerry heil не впевнена в собі. Ну, типу, якщо з Віганом вона не змогла, якщо з When God Shut the Door, як ця пісня називалась в неї, також вона не змогла, то тут вона, о, типу, вона не впевнена в собі, вона також, напевно, думає, що сама вона не зможе. Тож, давайте я візьму при, при, підкріплення alyona alyona, типу, зробимо двойне комбо. Це і як і по зірковості сильніше, і по фанбазам сильніше точно будуть голосувати. Але я хочу сказати, що jerry heil за цей рік дуже сильно виросла, і я думаю, що вона б сама спокійно могла б конкурувати за перше місце, за те, якби вона поїхала від України. Якщо ми говоримо, я не знаю, що казати про alyona alyona, але от якщо говорити про jerry heil, то їй є, наприклад, якщо дивитися її вже там, то їй є дійсно що сказати, їй є про що говорити і про що співати. Вона дійсно несе Україну, і вона не буде халтурити на Євробаченні і робити вигляд, що типу, wow, I'm from Ukraine, типу, ну ви зрозуміли. Так, ANKA. Ох, ну від ЕНКО. Що сказати? ANKA, якщо і пройде, то просто покаже себе як артистка. Carpetman. Ну, крінж, чесно, я не знаю, як це коментувати. Ну, типу, я не розумію, навіщо лізти знову. Ти, ви перемогли в позаминулому році, і тепер ви вже по окремо всім починаєте лізти в той нацвідбір. У мене тоді питання, нахера взагалі тоді створювати ті всі гурти? Тому що в результаті ви всі від них тікаєте і починаєте сольні кар'єри. Ну, стиць-пиздиць. Drevo. Тут, знаєте, тут у нас такий е, трішки рок. І цікавий у нього тембр. От, типу, у нього тембр схожий на Дзідзьо. Чимось. Не, не можу пояснити, але цікавий тембр, рок. А, не думаю, що всім сподобається рок, але от якби, якщо дивитися на Drevo в фіналі, то я думаю, що так як Достатньо в нього креативні бувають відеокліпи, то думаю, якби е, стояв, стояло питання з постановкою номера е, в прямому ефірі, то думаю, вони б ще зробили креативне. Він. INGRET в мене застряла в якомусь дві тисячі п'ятому році. Julia Belei. Ну, скажу тільки те, що в неї дуже сильно схожий голос, як і у Злати Огнєвіч. KARYOTYPE. Слухайте, це одні із ноунеймів. Я так розумію, що їх Дмитро Шуров, можливо, навіть запросив на цей нацвідбір, вони прям попали в лонглист. А в них, я слухав їх музику, в них достатньо музика теж рок, але, от знаєте, дуже схожа на Tokio Hotel. KRYLATA. Що можу сказати про Крилату? В неї класний голос, вокалістка, але тут потрібен хіт. melovin. О, слухайте. По-перше, неочікувано було, що melovin взагалі подав заявку. По-друге, це буде третє його повернення на нацвідбір, так? В другому нацвідборі він виграв, представляв Україну в Португалії, так? дві тисячі вісімнадцятий рік. Мій улюблений рік. Ось. Я не знаю, зараз у Меловіна дуже так пригає стиль музики. Якась мутація музики в нього відбувається. Що там за пісня на Євробаченні? От дуже цікаво. Звичайно, хочеться, щоб вона була набагато хітовіша, ніж там Under the Ladder, Wonder. А тут хочеться щось отак кардинально взагалі інше, щоб він, знаєте, змінив звукорежисера, там, саунд-продюсера, щоб взагалі звучання було інше. От, от що мені хочеться почути від Меловіна на нацвідборі. Взагалі інший звук, іншу це сприйняття музики. Ну, побачимо, побачимо, ну. <laughs> Ну, цікаво, так? Ну, це, по-перше, цікаво те, що він, не знаю, там, переступив через себе, там, так як він вже перемагав на нацвідборі, він знову йде, і, напевно, йому там не буде образливо, якщо він програє. Ну, він, якщо програє, то він може програти тільки alyona alyona, jerry heil, тому що це потенційні вже переможці. Або melovin. Але тут, тут дуже важлива пісня і сенси в пісні. Типу, я радий, я дуже радий, що буде melovin, але я дуже сподіваюся, що от він дійсно нас здивує абсолютно от чимось тим, що в нього ніколи раніше не було. Так, NAHABA. Енко, привіт. NAHABA можуть, до речі, пройти в прямі ефіри. А, вони, до речі, мені подобаються. От дуже прикольно. А там фольк чуть-чуть є, але от вони... Як ця група була? Oh Sound System, вони трішечки якось подібні. Ну, типу, прикольні, стильові. NAZVA. Я не знаю, що сказати про назву, тим паче вони ще й не вокалісти. Sorry. PARFENIUK. Боже, крінж з крінжу. От, типу, серйозно? От просто я не знаю, як Парфенюка сюди вписали, що там в нього за пісня, але якщо ви чули його живий вокал, як він наживо співає, це повний Просто. Ну, типу, окей, окей, ради прикола я б хотів би, щоб PARFENIUK попав в прямі ефіри, тому що був би контент на каналі, знаєте? Тому що ем, зараз всі в українському шоу-бізнесі стали так класно співати, що, типу, блін, стало boring, стало нудно, мені хочеться якогось трешу. Тож, будь ласка, PARFENIUK візьміть в прямі ефіри, мені треба контент на каналі робити. Ха, ем, Ну і тим паче, я думаю, що за рахунок імені PARFENIUK просто піариться. Можливо, він навіть не пройде в прямі ефіри. Окей, SHÉPA, Шопа, Шепа, Шіпа. Хто це, не знаю, але це дівчина. Більше нічого не можу сказати. SKYLERR. Ну, слухайте, SKYLERR, можливо, цього разу вже нарешті пройде в прямі ефіри. І це в нас буде така вже поп-естрада. Така чуть-чуть і Анна Асті, і десь е, і Анна Трінчер, і десь і фольк, але цікаво. Ну, вона десь там зараз в Америці, можливо, зараз вона з американцями записує саме той banger, який буде у нас відборі. І зараз вона його доводить, доміксує, і це просто буде американський slay трек. Ну, побачимо. Цікаво. Ну, типу, я б хотів би, щиро хочу, щоб SKYLERR пройшла в прямі ефіри, я б хотів би побачити, як вона буде боротися за місце е, на Євробаченні. Так, Стася, боже моя хороша, моя ніжна, Стася. Вчора тільки зайшов в TikTok, бачу, вона сиділа в прямому ефірі, захворіла, пила якесь какао, макофе і ото щось страждала. Сиділа в тій шапці. О, і розказувала, які всі погані, як всі дивляться через негативну призму, і знову переба... і знову говорила про ту фортецю Бахмут. Господі, як вона щиро її співала. Я чув її пару пісень студійних, от вона в них співає взагалі по-іншому. Наприклад, якщо порівняти «Голос країни» і студійні пісні, це, ну, типа, небо і земля. Я не знаю, що на «Голосі країни», що вона із себе видавала. В студійних піснях вона звучить прикольно. Типу, от прикольно. Вона не вийобується оцією манерою, типа, що аж, боже, хочеться, не знаю, що зробити. Вона прикольно співає в студійних піснях. Можливо, це в неї така проблема наживо. Співати оце, гіперболізувати ці всі звуки, щось видавати, вивертати із себе. Ну, не знаю. Ну, Стасю тяне, Енко, давай Стасю. Ну, мені здається, Стася тут у нас чисто знову раді піара. Стасі насрать на те Євробачення, тому що, ну, де вона візьме ті гроші на те Євробачення, Стасі треба піаритися. Swoiia, боже, матір Божа, swoiia Асоль. Мені цікаво, скільки swoiia заплатила Суспільному, щоб бути в лонглисті. Ну, щоб взагалі її, то, ну, типу, ну, swoiia, ну, типу, серйозно. Ну, типа, а давайте згадаємо минуло тоді, коли вона була у нас Асоль, вона там співала якусь пісню.
Щось вона там спасала, врятувала світ.
Песня называется Save It. Есть такая вероятность, что мы можем быть последним поколением, которое еще может что-то исправить.
Ви маєте на увазі рятувати свій екологія, так?
Так, екологія.
Рятувала вона так світ, що в відеокліпі вона на неї направила е, зброю, і вона в ту зброю так засунула квіточку. От чесно, блядь, піздець. От просто мені цікаво. От, а, ну, по-перше, вона співала про спасіння там лісів. О, там щось про ліса було. В ітогі в кліпі в нас взагалі показують зброю, вона засовує ромашку в ту зброю. Я думаю, ну, типа, як, як, який зв'язок, ну, типа. І от мені просто цікаво, ну, чим вона думала тоді, коли знімала такий відеокліп. Я не знаю, що за режисер, що знімав таку хуйню Асоль, але Асоль просто, а, а свої надо реально, ну, якщо вона хоче співати, я розумію, що вона вкладає дуже багато грошей, але їй надо, ну, реально якісь м, люди, які будуть їй конкретно щось радити, працювати на неї. Знаєш, вона мені нагадує Камалію трішечки, тому що це теж Асоль платить бабки, а люди просто їй якусь херню підсовують, і Асоль така: да, давайте ромашку засуну. Я співаю про те, щоб щось там ліси не вирубували, чи природа, щоб була. А в, в кліпі я показую, як я спасаю цю природу. Я просто іду, на мене всі дивляться, і я засовую квіточку в зброю. Телеп яйця в кашу, ну, типа. Мені цікаво, які сенси цього разу буде нести Асоль. Ну, типа, що вона? Ну, що вона? О, своя, ну вона вже своя. Ну, що вона може нести? Які сенси? Ну, давайте, напишіть зараз в коментарях, що от, от тоді вона прих... на нацвідбір приходила спас... врятувати світ. Цього разу, якщо вона от прийшла, який в неї зараз меседж? Так, TESLENKO. Слухайте, ну TESLENKO, ну, вокал є. YAGODY, ну це у нас фольк. Це у нас фольк, ну, мені здається, що вони можуть навіть бути в прямому ефірі, ну, тому що про фольк ми маємо пам'ятати. А YAKTAK? Енко, привіт. Ой, ну YAKTAK, думаю, що візьмуть. В нього, знаєте, що от просто типічний номер. Буде стояти YAKTAK, ніякої постанови не буде, щось буде співати про батька-мати, коротше, про рідню. І гітара. Але в нього також є проблеми з живим виступом. Він занадто кричить. І Ziferblat. Знаєте, Ziferblat давно не випускали вже нічого. Значить, щось підготували. Ziferblat, я думаю, будуть в прямих ефірах, але, знаєте, для мене Ziferblat — це от, фронтмен, він для мене як Фредді Меркурі. Він на мене, він мені дуже схожий на Фредді Меркурі. Ну, я кажу, треба слухати пісні. От просто хочеться почути пісню. Дуже. Хоча б по десять секунд би повиставляли, щоб ми хоча б мали якусь певну картину, що тут взагалі повибирали, правильно? А як ви думаєте, хто буде в десятці? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І нагадую, що канал мій не монетизується і буде не монетизуватися ще два з половиною місяця.
А може навіть більше, тому що я не знаю, скільки, якщо я подам заявку. Тож, якщо ви хочете підтримати, захочете підтримати канал мій, посилання на підтримку внизу під відео. Дуже дякую вам за перегляд. Чекаю ваші коментарі. Давайте обговорювати все в коментарях і в моєму телеграм-каналі. Бувайте!